Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні із таких двох гарнюніх скумбрій готуємо шашлик. Для приготування нам знадобляться спеції та приправи за вашим смаком. За моїм смаком це сіль, чорний мелений перець, уцхо-сунелі та коріандр. Ще знадобиться половинка соку лимона та олія, щоб краще всі спеції та приправи перемішались та розподілились по рибці. В першу чергу зараз почистимо рибу, вона у мене ще напівморожена. Так найзручніше чистити скумбрію. Все як зазвичай, підрізаємо в жаберній зоні. Показую детальніше, бо, можливо, хтось вперше взагалі ту рибу в руках тримає. Але тут нічого складного. Розрізаємо брюшко. Бачите, коли скумбрія ще напівморожена, то всі нутрощі тримаються купки. Добре, ножем вишкрібаємо це все чорне та знімаємо саму плівочку. Риба почищена, відрізаємо плавці. По хребту у нас вони невеличкі, але для чого потрібні, правда? Хвостик відрізаємо десь отак, трошки більше відступаємо. Дамо нашим домашнім улюбленцям. І нарізаємо шматочками приблизно, як ми робимо шашлики, то трошечки товстішими. На два пальця. Риба нарізана, готуємо заправку. В першу чергу подрібнемо коріандр, уцхо-сунелі. У мене дві неповні чайні ложки. Чорний мелений перець, чайна ложка без гірки. Присолюємо. Олії небагато. Нам потрібно просто, щоб ці всі спеції між собою перемішалися добре та потім трималися на рибці. Тому тут багато рідини не потрібно. Сік половини лимона.
Перемішуємо все між собою. Я вам раджу завжди готувати маринад що до риби, що до м'яса окремо, а тоді весь маринад додавати до м'яса. Ну, або риби, те, чого маринуєте. Так ви впевнитеся, що все перемішано і в одному місці не буде якихось більше спецій, якихось менше. Ретельно перемішуємо та даємо час замаринуватись нашій рибці. Як мінімум півгодини. Якщо дуже поспішаєте, то півгодини вистачить для риби. Якщо маєте трошечки часу, то краще потримайте годину, ну, навіть і дві. Тоді вона краще вся промаринується, а ще не забуваємо, що вона всередині біля кісточок ще є трошечки підморожена. Тому якраз до кінця і розмерзнеться, і добре промаринується. Накриваю плівкою та ставлю до холодильника. Риба промаринувалась, тож час її вже насадити на шампура. Протикаємо, ось у нас хребет, ви бачите, протикаємо під ним. Так, планую розділити на 3 шампура, так як в барбекюшниці небагато місця по довжині. Ось по 4 шматочки буде виходить. В мангалі вже дрова прогоряють. Жар нам потрібен невеликий, ну, так як це риба, зараз вона швидесенько схопиться. От. Ну, ідемо смажити. Шашлик із скумбрії вже печеться близько 10 хвилин. Барбекюшницю час від часу закриваємо. І так як це риба жирна, то частіше потрібно повертати самі шампура. Ось, тому що жир буде капати на вугілля, ну, що він не робить, і ви бачите зараз багато диму. Але на смак це ніяк не повпливає. Ви бачите, буде смакота. Шашлик наш готовий. Вже так кортить його скуштувати. Але буквально ще пару хвилиночок і мусимо дочекатися гостей. Так як сьогодні професійне свято будівельників, і нашої родини це також стосується. Тож, вітаю з Днем будівельників. Бажаю, щоб у вас завжди була робота, за неї гарно платили, та ваші керівники були мудрими. Так зайнялась процесом зняття риби, що після мудрими не знаю, що й додати. Бо мудрий керівник, мені здається, це найголовніше. Тоді у вас буде і зарплата, і робота. Так.
І кар'єра, якщо хтось цього бажає. Так, один розвалився. Ну, один з усієї партії, я вважаю, це не показник. Ну, на цьому, який вже трошечки розвалився, я покажу, що наша рибка готова повністю. Дивіться, розділяється. От, смакота неймовірна, це більше, ніж впевнена. Дуже смачно. Ну що ж, нам доведеться трошечки зачекати. Тож, закрию її зараз фольгою, поки накриється повністю на стіл. Вам бажаю натхнення на приготування та чекаю вас в наступних відео. До побачення!